Розділ 34. Його тиранія. Сісяє мовчала. Її зазвичай ясні очі, що дивилися на нього, поступово вийшли з заціпеніння. Погляд Моюйчена, який міг бачити крізь усе, міг дуже швидко вловити змішані почуття, які вона відчувала. Вражена, безпорадна, навіть слабка, тривожна меланхолія. Що означає твоє мовчання? Коли він побачив, що вона довго мовчала, він раптом усміхнувся. Його тон був дзвінким і не допускав непокори. Якщо ти не збираєшся нічого говорити, я просто вважатиму, що ти згодна. Коли вона почула його слова, Сісяє прийшла до тями. Коли вона збиралася щось сказати, її зупинив Моюйчен. Його глибокі очі дивилися на Сісяє таким поглядом, що змусив Сісяє відчути, що їй нікуди втекти. Я не хочу почути твою відповідь прямо зараз, не подумавши над нею. Поспи з думкою, коли повернешся. Я вірю, що ти розумна людина. Ти повинна знати, яку відповідь мені дати. Тон чоловіка був низьким, але твердим, зупиняючи слова, які мали вийти з вуст Сісяє. Її ясні очі дивилися на нього досить довго, перш ніж її світлі губи м'яко розтулилися. Вона подумала про це, а потім запитала. Чому? З твоїми якостями я боюся, що весь пул жінок міста Зе буде твоїм вибором. Коли він почув її запитання, погляд Моючена зупинився. Він раптом мовчки опустив погляд і, здавалося, на мить задумався, перш ніж різко підняти очі. Не обов'язково для всього має бути причина. Якщо ти дійсно хочеш отримати відповідь. Сказавши це, він зробив паузу і мовчки подивився на Сісяє. Його голос був приглушений, але щирий. Мені все ще потрібна дружина, і я не є неприємний тобі. Не переживай, виходь за мене заміж, і я зроблю все можливе, щоб задовольнити всі твої потреби. Мені просто потрібна твоя відданість. Раптом він повернув голову і глибоко вдихнув. Він байдуже дивився у вікно на тьмяні вуличні ліхтарі. Ти задоволена цією відповіддю? Сісяя була трохи здивована. Її збентежені очі дивилися на нього досить довго, перш ніж вона тихо стиснула кулаки і безмовно опустила голову. Запам'ятай мої слова. Зараз я відвезу тебе на обід.
Муючен уже повернув свій погляд і глянув на неї, перш ніж знову завести машину. Він був відвертим і рішучим, повністю ігноруючи, чи впорається Сісяє з цим. Сісяє подивилася на нього і побачила, що він уже зосередився на дорозі попереду, продовжуючи їхати. Вона могла лише трохи насупитися. Темно-сріблястий Порше швидко мчав крізь холодну туманну ніч, проїжджаючи повз кілька жвавих портів, проїжджаючи повз мерехтливі яскраві ліхтарі і нарешті зупинився перед елітним західним рестораном. Якщо у тебе є ще запитання, подумай про це, коли повернешся. А тепер вилазь з машини, йдемо їсти. Муючен подивився на Сісяє, яка все ще була трохи розсіяною. Він не втримався і засміявся перед тим, як штовхнути двері автомобіля, щоб вийти. Тоді Сісяє відреагувала, побачивши, що його висока постать уже обійшла машину, пішла за ним. «Привіт, майстре!» Коли камердинер біля входу побачив постать Муючена, він швидко підійшов, щоб привітати його з ентузіазмом. Муючен кивнув і кинув ключі від машини камердинеру, який дуже свідомо їх спіймав. Однак, коли він розвернувся, то мало не врізався в Сісяє. На щастя, Муючен вчасно відтягнув Сісяє. «Вибачте, вибачте!» Камердинер панічно вибачався, особливо коли побачив насуплені брови Муючена. Боявся, що його просто так звільнять. «Не хвилюйтеся. Наступного разу будьте обережнішими». Сісяє посміхнулася, а потім подивилася на Муючена. Очевидно, він зрозумів цей погляд і нічого не сказав. Він просто повільно відпустив свою руку, яка була прикута до її зап'ястка, перш ніж зайти в ресторан, а камердинер вдячно відступив. Вони пішли за менеджером ресторану та знайшли окрему кімнату. Муючен недбало відкрив меню, яке приніс менеджер. «Що ти хочеш їсти?» Почувся його глибокий і проникливий голос. «Найдорожче», раптом сказала Сісяє, мабуть, у припадку роздратування. Коли вона подумала про те, як він одразу перервав її слова раніше, вона відчула себе трохи нещасною. І, звісно, була ще одна річ із малюнком свині. Коли вона сказала це, чоловік навпроти неї замовк. Він здивовано підвів очі від меню, і світло в його темних очах змінилося. Вивчаючи її з деяким інтересом, він потім дуже захоплено кивнув і посміхнувся. «Дуже добре. Я не очікував, що твоя класова свідомість буде такою високою».
Коли він це сказав, гарне обличчя Сісяє миттєво почервоніло. Вона невдоволено зиркнула на нього. Потім, побачивши, що менеджер ресторану теж стримує свій сміх, вона миттєво відчула трохи зніяковілість. Вона могла лише відвернути голову і мовчки дивитися на ряд нерівномірно прикрашених маленьких світлових прикрас, які випромінювали м'яке світло, не кажучи більше ні слова. Муючен теж не турбував її. Він обережно обернувся, щоб поглянути на менеджера ресторану, і швидко замовив два набори стейків, пляшку червоного вина та кілька страв. Ресторан був дуже ефективним, і минув лише короткий час, перш ніж подали їжу. Заграла ніжна і приємна фортепіанна мелодія. Під м'яким жовтим світлом Сісяє дуже чітко відчувала, як холод навколо її потроху розвіюється. Коли вона мовчки дивилася на чоловіка навпроти, який елегантно наливав їй келих вина, в її очах раптом з'являються змішані емоції. Ти не голодна? Чому ти дивишся на мене? Він помітив, що вона не ворухнулася, тому Муючен тихенько розсміявся. Якщо тобі потрібна відповідь, це найдорожча страва, тому ти можеш насолодитися нею сповна. Потім Сісяє відвела погляд. Вона опустила погляд і взяла ніж і вилку, перш ніж нарешті почувся її чіткий голос. Звідки ти знаєш, що я не дозволяю тобі просто замовити найдорожчу річ, а потім заплатити за неї, щоб подякувати тобі за допомогу мені сьогодні ввечері? Запитала вона, надувшись. Муючен трохи здивовано подивився на неї. Він подумав про це, а потім тихо сказав. Ти вже пригощала мене їжею раніше, тому я не проти, щоб ти подякувала мені іншим способом. Коли вона побачила цей багатозначний погляд у його очах, Сяя відразу згадала його слова сьогодні в офісі. Заскочена зненацька, вона через деякий час відповіла. Але я люблю дякувати, пригощаючи людей їжею. Чи навчилася ти всього цього, пробувши всі ці роки у світі бізнесу? Спитав Муючен, коли його довгі руки простягнулися, щоб допомогти їй нарізати стейк фамільярно, а Сісяя просто трохи розсіяно думала про це. Коли вона побачила, що він робить, вона в ту ж мить замовкла, а потім тихо зітхнула. Можливо, насправді я не знала, що й у мене будуть такі думки.
Він забрав руки і сказав: "Звідки всі твої думки? Давай їсти". Му Юйчен, ти дуже добре нарізаєш, похвалила Сісяє, дивлячись на стейк на своїй тарілці. Це має бути на тому ж рівні, що й твої навички малювання. Чоловік не знав, що таке смирення. Чи можна їх порівняти?